За часів Другої світової війни німецькі нацисти, їх союзники та прихильники вбили близько двох третин європейських євреїв. Люди помирали від знущань, масових розстрілів, жахливих умов життя, отруєння газом та у спеціальних таборах смерті. На той час населення Кременчука складало близько 40% євреїв.
Можна на кожному вуглу почути було єврейську мову. Була школа єврейська, була синагога і виходила газета єврейською мовою.
27 жовтня 1941 року німці наказали усім представникам єврейської національності зібратися у бараках на Новоіванівці.
Коли ж німці захопили Кременчук, то на стовпах, там, на будинках, на заборах скрізь понавішали таких об'яв. Там було написано так: усім жидам зібрати вещі і взяти з собою цінності і явитися на стройку номер 1 для відправки у Палестину. І вони туди йшли.
Там до війни почали будувати авіаційний завод. І були бараки для будівельників. Водою користуватися заборонили. І майже всі вікна порозбивали прикладами автоматів. Дорослих усіх ганяли на найважчі роботи в місті. Вони чистили каналізаційні колектори. І самі для себе вони копали траншеї, в яких їх потім і поховали.
Згідно з віднайденими документами, саме в Україні Гітлер мав план вирішити єврейське питання. Тож у результаті маємо шокуючі цифри: приблизно 1,5 мільйони знищених осіб загалом, понад 6 тисяч у Кременчуці.
Для євреїв було прийнято 400 законів, які обмежували їх права. Наприклад, їм не можна було ходити гуляти в парках, займатися спортом на стадіонах, працювати лікарями, стоматологами, юристами, їх виганяли з роботи.
Якщо іншим мешканцям Кременчука можна було знаходитися до 19 години на вулиці, то євреям тільки до 17 години. І всі повинні були нашити на одяг жовту зірку Давида.
Це місце – меморіальний сквер пам'яті жертв Голокосту. Саме тут було розміщене так зване єврейське гетто, де знищено та поховано близько 6 тисяч осіб. Іншим місцем наймасовіших розстрілів євреїв в Україні стала Піщана гора. Ще декілька днів там рушилася земля, адже рови закопували з напівживими людьми.
Вони поховані десь від парку Миру аж до Піщанського кар'єру, кругом кістки оцих невинно знищених, невинно замучених, невинно убієнних людей.
36 ям могил величезних тягнуться вздовж вулиці Київської від парку Миру до Піщанського гранітного кар'єру. Довжина від 40 до 60 метрів.
Ширина до 20 метрів, глибина до 6 метрів.
Не просто так днем вшанування жертв Голокосту обрано 27 січня. Саме цього дня 1945 року солдати Першого українського фронту визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі.
Людей вивозили потягами в вагонах, де раніше вивозили худобу. Тобто напихали туди людей майже без їжі і води, і зрозуміло, що навіть до місця призначення доїжджали не всі. Коли люди прибували до табору смерті, дорослих відправляли всіх жити в бараки, а інших відправляли до газових камер. Їм говорили, що їх ведуть на дезінфекцію, і коли вони заходили в великі приміщення, люди дивилися на стелю, там були отвори і чекали, коли подадуть воду. Але замість цього подавали газ.
За час існування концтабору Аушвіц там знищено 2,5 мільйони людей. Це були не тільки євреї, а ще й роми, поляки та інші. Протягом наступних років радянська влада замовчувала масштаби цієї трагедії. А вже сьогодні ми бачимо, що імперські варвари повністю намагаються відтворити руйнівну політику Гітлера. У той час це були переважно євреї. На сьогодні це українці. Тож вивчаємо минуле, аби не повторити цих помилок у майбутньому. Катерина Грунєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.